І зараз ми приїхали у село Колочаве дивитися на старе село.
Гроза, дощ, і тобі розказують, де їздили дощ.
Діма наспав.
Діма прибув.
Делай. Усім привіт з нашого нового дня. Я виглядаю просто жахливо, тому що вчора я дуже сильно обгоріла, хоча я навіть не знаю, де ми це сонце знайшли. Ми бігли, тікали від дощу, і вийшло так, що дуже сильно обгоріли. І всі жартують, що ми наче невдало відвідали солярій, але я погоджуюсь, що дуже невдало, тому що обличчя просто червоне. Воно ще й опухло до цього всього. У мене навіть вуха пообгорали. Вчора я вирішила йти без кепки, вирішила піти просто в бафі, тому що думала, що буде дощ і буде похмура погода. І погода, в принципі, була похмура, але якось так сталося, що я обгоріла. Але, з іншого боку, сьогодні з позитивного це те, що в нас був такий банний день, скажімо так. Ми сьогодні купалися всі, мили голову. Як взагалі облаштовується лазня, скажімо так, в таких наметових умовах, це те, що ми ставимо намет, прибираємо серединку цього намета і залишається просто верхівка ця зелена. Набираємо воду, гріємо воду, розбавляємо її, щоб вона була не така гаряча. Сьогодні у нас взагалі похмура погода, але, можливо, під вечір розсіється і буде сонечко. І в нас такий сьогодні лайтовий день, тому що ми поїдемо на озеро Синевір. А в якому місті сьогодні будемо?
Колочава. То село.
А на сьогодні не будемо ходити в горах, можливо, будемо ще ходити через кілька днів. Тому що от у мене сьогодні ноги, в принципі, не дуже сильно болять, у мене болять колінки, коли я встаю. А ми з мамою найбільше обгоріли. Всі інші такі так носики і все, і більше не дуже сильно пообгорали.
Колочава ж.
А ми з мамою дуже-дуже червоні.
Наче два. Два.
Беру вас, як завжди, з собою і будемо продовжувати наші мандри.
Легендарне озеро знаходиться на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря і утворено внаслідок потужного землетрусу, що спричинив зсув. Так, більше десяти тисяч років тому утворилась улоговина, що наповнилась водою з трьох гірських струмків. Завдяки чистоті води можна побачити, як в озері плаває форель, і здається, що дно так близько. Але нехай це не вводить вас в оману, бо глибина складає вісім-десять метрів, а в максимальній точці досягає двадцяти чотирьох. Озеро можна обійти навколо, чим ми і вирішили зайнятись, насолоджуючись прохолодою серпневого дня. На іншій стороні вимальовуються дві статуї закоханим – Синю та Вир. З ними пов'язана одна з легенд виникнення озера, яку так полюбляють місцеві. Як ви вже здогадались, без трагічного кохання не обійшлось. Легенда про озеро Синевир бере свій початок в часи, коли гори належали заможному графові. Якось землевласник вирішив перевірити роботу своїх підлеглих та взяв з собою свою єдину дочку красуню Синь, яку так назвала мати за її сині очі, що нагадували глибоке, безмежне море. Якось батько оглядав свої володіння, Синь пішла збирати квіти на полонині, де її поманив за собою спів сопілки, на якій грав молодий пастух Вир.
Зачарована неймовірною музикою, дівчина підійшла до хлопця, котрий втратив дар мови від її краси. Синь та Вир покохали одне одного з першого погляду. Це обурило батька дівчини, котрий не зміг змиритися з тим, що його єдина дочка закохалася у простого пастуха. В пориві гніву він наказав своїм лісорубам скинути на молодого хлопця кам'яну брилу з високої скелі. Почувши страшну новину, Синь прибігла до місця трагедії та гірко заплакала, обійнявши камінь руками. Бідолашна так довго страждала, що на тому місці з'явилося озеро, чисте, немов сльоза, та синє, немов нічне небо, а посеред нього утворився острів, що був вершиною кам'яної брили. У наші ж дні озеро Синевір стало місцем сили, куди чимало українців приїздять, щоб віднайти спокій на самоті з природою та втекти від залізної руки міста. І, якщо чесно, я можу їх зрозуміти.
Дитячі. Насправді дуже класно відвідувати такі місця, в яких ти дуже давно не був. Тобто я тут була, мабуть, перший і останній раз років десять-тринадцять, тому щось типу того. Тобто дуже давно, я мало чого пам'ятаю. Тож це класно, не знаю, мені подобається це місце. Тут достатньо, не скажу, що прям багато людей, але вони <laughs> є. Від парковки до самого озера йти один і один кілометр. І йти причому асфальтованою дорогою. І то ми вчора дуже сильно перевтомилися, то якісь інші фактори, але піднімались ми прям тяжко ці один і один кілометр. Ще ми погодували рибок, там печенюшку. Ну, коротше, дуже класно. Але тут, походу, теж були нещодавно дощі, тому що дуже брудно, дуже багато багнюки, але тим не менш прикольно.
Але черги з людей і тут вишуковуються, тож від цієї метушні захотілося скоріше втекти. І тут якраз вже був час обіду.
Ще по дорозі до Синевиру нам трапилась місцева колиба, тож на шляху назад ми точно знали, куди прямувати. І таки інтуїція не підвела. Як тільки заходиш у кафе, наче потрапляєш у саме серце Карпат. Хоча у цьому випадку скоріше у шлунок. Не сподівайтесь, що заїдете сюди тільки швиденько перекусити у перерві між гірськими красотами. Занадто вже багато у колибі деталей, які хочеться розглядати годинами. В очікуванні свого замовлення у відвідувачів є можливість приміряти місцевий одяг, чим, власне кажучи, ми й скористались. Окрім заворожуючих ручних робіт, є в цій колибі ще й цікавий звичай. Думаю, ви помітили, що по всьому приміщенню розклеєні гроші. Особисто мені дуже подобається розглядати подібні речі, щоб дізнатись, хто в цьому місті бував раніше, яку історію ці люди принесли. Заворожує, правда? Стадний ефект спрацював, і наша компанія також залишила свої п'ятірочки. По-перше, у це місце неодмінно хочеться повертатись. За кілька секунд ви зрозумієте чому. По-друге, цікаво залишити й частинку себе. До слова, буквально за кілька днів приятелі були за нашу рекомендацією в цьому закладі і змогли знайти наші послання. Давайте все-таки не забувати, навіщо голодні туристи тут зібрались. Нам пощастило, і ми стали останніми, кого прийняли з машини, а не з екскурсійного автобуса. На п'ятьох ми замовили достатньо багато, адже порції тут вражаючих розмірів. Однозначний фаворит – млинці з маком. З кожним шматочком тіло наповнювало все більше відчуття затишку, атмосфера навколо, українські страви. Цей обід був неперевершеним. Якщо ви також зголодніли, дивлячись на цю смакоту, з вас неодмінно вподобаєчка під цим відео.
І зараз ми приїхали у село Колочава дивитися на старе село.
Повернувшись назад до адміністративної будівлі і вибравши стежину ліворуч, можна вийти до типової хати колочавця дев'ятнадцятого століття. Її також називають хатою бідняка, адже інтер'єр тут доволі стриманий, підлога відсутня, бо зазвичай стелили солому для збереження тепла, ліжко тільки одне, віконця маленькі. Ця хата була побудована у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році і транспортована на територію музею без будь-яких змін. Відразу за хатою селянина знаходиться маленький полонинський хлів. Будьте дуже уважними, тут не без сюрпризів.
Зрозуміло. Ну, добренько, підемо, а то ми взяли екскурсію від.
Трохи далі можемо побачити угорську жандармську станцію. Це колишня сільська поліція. Тут працювали органи внутрішнього правопорядку, а винуваті могли відпочити у в'язниці, що розташована одразу під жандармською станцією. Наступна хата належала ткачеві. Старе село в Колочаві важко уявити без цієї будівлі, адже ткацтво споконвіку було одним із найбільш популярних видів ремесла. В селах тканину виготовляли жінки та дівчата, в містах – спеціальні ремісничі цехи. Пройшовши далі, ми мали нагоду познайомитися із єврейською стороною гуцульського села. Відпочинок в Колочаві колись тут і починався, адже у єврейській корчмі селяни могли випити сто грам горілки, що звелося децею, та закусити чимось смачненьким. Цікавий факт, оскільки села були маленькими і всі один одного знали, якщо чоловік не міг заплатити, інколи корчмар наливав йому на віру, тобто у борг. Втім, всі боржники заносилися в спеціальний список, що лежав на прилавку. В корчмі також є гостинна кімната, де могли переночувати приїжджі.
Тут, мабуть, можна було йти, водичку попити. Тут прив'язано, мабуть, люди були дуже чесні.
Якщо від хати селянина йти головною стежиною, то невдовзі побачимо місце для навчання дітей дев'ятнадцятого середини двадцятого століття. Всередині можемо побачити приклади церковних книжок та дощечки для писання, прадавні планшети. Тоді в одному класі навчалися діти різного віку, а вчителював сільський священник. Вчилися тут математиці, писанню, читанню та богословським наукам. А відразу біля школи цікава скульптурна композиція «Перо дорогоцінне». Наступним на нашому шляху трапився будинок шустера. Ремесло шустера більш відоме, ніж здається на перший погляд для більшості мандрівників, адже мова йде про чоботаря. Головна частина експозиції тут велика колекція постолів, взуття, якими користувались сільські жителі більше ста років тому. Цей ремісник робив також череси, ремені, які носили чоловіки. Окрім своєї головної функції, вони також вигрівали спину, вберігали від грижі та навіть були заначкою для грошей.
А то, коли соти, бачиш, такий крутить, вон посередині.
Оце, да? Угу.
Бачиш рамки. І воно крутиться, і він відлітає.
Угу. Стікає. А то вулики.
Вулики.
І ось, не мабуть, вулик. А це рамка для меду.
А то, коли соти, бачиш, такий крутить, вон посередині.
Оце, да? Угу.
Бачиш рамки. І воно крутиться, і він відлітає.
Угу. Стікає. А то вулики.
Вулики.
І ось, не мабуть, вулик. А це рамка для меду.
Минувши криницю та бджолинець, натрапляємо на хату бондаря. Це ремесло також для більшості українців відомо під іншою назвою – столярство. Тут місцеві ремісники обробляли деревину і створювали меблі та предмети побуту. На результат їхньої роботи можна тут і полюбуватись, і пофотографувати собі на пам'ять. А ще тут цікава колекція інструментів – пилки, циркулі, рубанки та навіть древній деревообробний станок, що працює по сьогодні.
Тут дуже гарні краєвиди.